Заяц!
Стоп, стоп, стоп. Заяц не виноват. Виноваты
МЮГ15.
Ну!
МЮГ15.
Погоди.
Привіт! Це знову я, Марк Юсюк. Як ви ж знаєте вже як в минулому ж серії, який я розказував про кота Пульта, то в сьогоднішньому відео я розкажу вам про «Ну пострибай», який вже вийшов вже недавнішнє. Ну але по порядку, як почалось все спочатку, як іменно почалося. Вже багато серій, багато ігор, багато забуті серій. Ну що ж, тоді починаємо. Починаємо. В початку серії і нам лише показали три сюжети «Ну пострибая» на каналі Веселому Каруселі. В першому ж сюжету Вовк стріляє зайця. Ну, нічого не вийшло. Вже йшло, поки він не каже свою коронну фразу «Ну пострибай». Да. В другому вже сюжеті вже вовк крадає зайця на колясці, де заєць вже винімає каналізацію і вовк падає. Ну, а вже в третьому вже сюжеті, вже в фінальному, заєць піхає бубликів. Ну, вже потім вже «Ну пострибай» став вже випуском. Вже багато знялись випустять, правда, вже дизайн переобновився вже вовком, вже і зайцем. Да, тут багато було серій, випущено аж всього 16. Так і продовження не було. Але було, тільки вже в 90-ті було кріповато всього ж в 17-му і 18-му випуску. Дуже було кріповато і страшне. Да. В новорічному ж серії вже вийшов «Ну пострибай» телевипуск, де там можна помітити персонажів Чебурашки, хокеїстів, Бегемот, який боявся уколів і так далі. І так, в першому випуску вовк бачить морж, який купається в воді. Вовк теж шив, но, правда, совує цю вот штуку, яку можна гріти воду, ну, щоб вовк не мерз. І ось він купається, аж поки бачить, а поки що росте ананаси, і банани чомусь. Але потім вилазить крокодил з озера. Не знаю, чому автор так додумався, щоб це крокодили. І ось заєць вимикає, а крокодили біжать назад в озеро, щоб в них той от сніг його не замерзав.
Вже наступним роком вийшло ще два нові телевипуски, де вже вовк бачить багато зайців і вирішив по них поохотитись, взявши ружьо з патронами, але заєць все ж таки помішав. Вже третьому телевипуску вже вовк бачить вовчицю, цю саму добреньку вовчицю. І він вирішив покохатись, но тут пес, і заєць примикає на хату биків. Жінка биків не дуже рад цьому, що попав вовк, і також як його батань. Але потім примикнувся на Грецію, де душить Аттила, і він в кінці біжить своїх. І опять произносить свою коронну фразу «Ну, пострибай». Да. Ось. Є ще це, но а про цьому ще потім поговоримо, а про 19-му, а в 20-му випуску. Я не буду вас довго затримувати. У 2020 і 2013 вийшов новорічний випуск про «Ну пострибая», а в 2013 вийшов ще й театрний випуск, де я ще бачив 3D зайця і 3D вовка, які там казали, що не можна фоткати і світити лазером, і вимкнути мобільники, щоб не помішати театрі сусідям. Ну, але в 2012-му тут вже все по-іншому, на 2D, де вже вовк вже зміг піймати зайця, ну він пользується дудкою, дудляє, і тут за ним гониться щука. А 2017 року вже вийшов нова серія, правда, вже остання, яка називається «Впіймай зірку». Вовк, як завжди, бачить зайця, він падає. Ось, і вирішив піймати. Но бачить зірку, але це вже піймав заєць, і все закінчується все добре. Вовк цьому радий. Також є забуті серії, які до сих пір були не випущені чи ні на каналі вже, то я про них і розкажу в початку серії. Тут були такі забуті рекламні серії, які дивно якось виглядали. Но давайте ж по порядку ж почнемо. Спочатку першому рекламі називався «Магічна камера». Нам показують зайця, який іде в магазин, щоб купити якусь камеру. На Юпітер, таке називається магазин Юпітер. І каже, щось якийсь барт 1 на 850. І ось заход бачить вікно вовка, він вирішив за ним прослідкувати, зняти на нього. Вже де він тут спить, він вже прокидається, вирішивши, що хтось там таке будиться.
Він зразу бачить зайця вже і вирішив той от вдягнутись і поохотитись. Но, ну, вовку ж випало лиш камера і вирішив зняти лиш один перший пранк. А інші пранки так і ніколи не пізнаємо. Він поставив, зав'язав нитку і, звісно ж, шлангою пульнув водою зайця. Ну і ще й, звісно ж, вже вода взяла іще і камеру. Слава Богу, хоч жив вже. Ну і знову випадає у руці зайця та й от камера, і він біжить взяти той от камеру, щоб таку, щоб можна дивитись кіно. І ось бачить вовка на цій камері. Причому вовк теж бачить чи теж цього камеру. Тільки заєць перший бачить, а вовк бачить пранка зайця. І вовк вирішив теж саме купити камеру. Ще.
І завалити зайця.
Ні. Він і вирішив теж зняти відео. І ось появився реклама.
Появилася реклама.
Да. Вже на каналі вже виходило аж 4 випусків на каналі Фітіль, де у Вовка, напевно, що не везло про цих предметів. Ну, почнемо з першого. Перший Фітіль про кросівки, які вони щось чомусь проламалися чомусь, но вовк не зміг її догнати, потім її падає. Що це все він винен Овсянкін, який такий створив кросівок, ботинків, і потім вони і розвалюються. Вовк каже, типу так: ну, Вулінський, ну, пострибай. Ідемо далі. Заєць, в наступному вже серії заєць іде в клуб, щоб грати на цю мелодію. А вовк вирішив теж щось грати, ну, правда, він вирішив купити баяр і цьому зіграти. Но, ну, баяр чомусь дивно так працює. Він спочатку намагався так зробити, потім натиснути кнопки, но все виламується, все ламається, все стріляється чомусь, будто як пістолет з GTA. Да, от то сила вовка. Лев його вже виганяє. І ось диктор каже, що це все винен Тульського об'єднання «Мелодія», щоб грало нормально, но все ж таки це був винен Овсянки і каже: "Ну, Овсянкін, пострибай". Ну і в кінці вже і показує бояр. В третьому вже фітіль показують, як продавець продає стекла. Решив взяти зайця вже, де він вже приймав, но чомусь хотів заєць попити сік, но чомусь стакан бабахнувся. Кався, да, це реально. Ну чому стакани бабахуються? Ну, да, той стакан реально сильний, друзяки. Він дуже сильний, що він даже міг боротись з вовком. Ну, але вовка вдарила рукою з стакана. Що це все винен стекольний завод. Да. І рішив вовк помститися, прийшовши в стекольний завод, поклав стакан, дзвонить, трясе стакан і бубух. Ось, і каже в кінці: "Ну, стекольний завод, пострибай". І вже в останньому вже фітіль вже вовк натикається ну, того, що заєць щось строїть таке з вогнегасником, але вовк хоче його піймати. Но все знову все не виходить, він вже впадає в ванну, де він вже лежить, а заєць дає йому той от, щоб надутись. Но вовк вилазить, хотів помститись, взяв зажигалку і зажіг той от цього. От. І ось він вже падає, а він вже, але вже біля забору вже появилася стаття, де приймають технологію вже. Ну, але внизу пишуть, що приймають тільки спортсмени, не футболістів, поплавлістів, лижників.
Баскетболістів, волейболістів.
Да, так далі. І по цьому вовк каже: Ну, редакція, пострибай". Ну, от і все. Чотири фітілі готові. Нових фітілів, ну, пострибай так і ще й не виходило, но вряд ли ми бачимо нових фітілів пострибай. Так як вже був останній фітіль, то в п'ятому ми вряд ли побачимо. Видимо, це, по-моєму, в кінець. Ну що ж, а тепер переходимо далі. Далі вийшла реклама, де заєць заходить в магазин з сластем, ну, типу лазун, скопійовано як сластьон смішариків. І в нім відвлікає вовка тортиком і цукерками Джойта. Да, Джойта скопійовано як точно як Game Jolt.
Тільки вже цукерком Джойта, а не вже Джойт. Ось, Вовк цьому радий і каже слово Джойта — це радість. А мені, по-моєму, ні. Далі вже виходило на телевізорі рекламні соціальні ролики, де вовк, де вчать нас, щоб треба закривати кран, щоб вода не текло, приклеювати вікна на зиму, щоб не замерзнути, не заставляти кран включено, щоб нічого не капало, прикривати двері, щоб не пускати тепло, не кататись в ліфті туди-сюди, щоб не тратити енергію, не ламати замок, щоб щось не зламалось, не включати громкі звуки, щоб нікогось той от не шуміти. Ну потім нам ще знову опять покажуть, як це треба заклеювати вовка, но нам на цього разу не стоїть пользуватись плитою. Ну потім нам треба ще й примити лампочку, щоб щось не бабахнуло. Потім треба купляти недорогі лампочки, щоб щось не втратити. Нам знову опять покажуть той от приклеєння вокна. Да. Як завжди. Потім далі покажуть вовка, який каже: "Економте енергію", а сам вже наключав лампу, щоб було видно вже. Да, це на словах, а на ділі. Що далі нам треба виключати воду перед прихожих, а і ще не топити сусідів, щоб їх не затопити. Да, от ці соціальні ролики, то, що було треба, ну не гіршим вже той вот перезапуски. Кстати, мені той білий заєць мені нагадувало із іншого зайця. Сірий вовк і червона шапка, тільки він вже носить жовту кофту і жовту. У 2005 року вже Союзмультфільм припинив робити випусків. То студія Christmas Films і П'ятерка випустив аж всього два випуски. Ну, пострибає 19 і 20 випуск. Офіційний. І да. І реально ж 19-20 випуск. Вони дуже були і кльові, чим чого. Так, дальше. В цьому студія Christmas працювала над цим аніматком. Да. 19-му, де вони їдуть знову на море, як було в першому і 17-му випуску. Да. І перезапусті теж. Да, скільки можна вже цих вже море, вже краще зніме щось інше, крім цього. В 20-му випуску, де вовк вирішив піднятися, як Чоловік-павук. Ось, віддихаючи на дачі. Чи бачачи плейвув Вовка. Ну що ж.
Ну що ж, що там, Марки, що там?
І так, вже.
Раз вже закінчився, ну, той випуск, ну, пострибай, то сьогодні то ще й поговоримо і відео ігор. Аж всього 2020 2000 року вийшло аж всього 5 випусків ігор. Ну, почнемо з першого, як завжди. В першому випуску погоні, де вже вовк, який ми вже надоїдливі чекати нові серії, вовк підкрадається Союз мультфільм, де він склеює пленку ж архівами, як схожий з Ікс Рутип. І ось ми граємо за вовка, де нам треба бити їх, або можна їх кидати камнями. Да, тут такий GTA, а в кінці нам треба битися з босом, фіолетовим кошмарним зайцем. Цьом. Да, як схожість, як з Twisted Bonnie і з кошмарним Бонні. Да, це не гірш GTA, чим я скажу вам в кінці. В другому вже випуску кругленький щит ще більше ще відстой. Це як пазл, типу, ну, я би грав би яйцелом. В третьому вже випуску вже появився квест, де нам треба відкривати квести, проходити їх. А, кстати, тут ще є діалог, який вже вовк нарешті вміє розмовляти. Ну і в перезаписі теж вмів розмовляти. По сюжету вовк бринчить собі на гітарі, заєць потикається на нього, падаючи на морозиво на вовка. Вовк злиться і біжить за зайцем. І заєць вкрадає його пісню вже і воюває, і завойовує екрани. І далі вовк вирішив догнати цього зайця, но вам треба дуже, дуже старатися і пройти тут нелегкеньку противну гру. Увы, тут така фінальна сцена, якась дуже стольна. Якщо ви не хочете бачити, як заяць спочатку, що йому морська хвороба його так багати, а потім вовк знімає з нього шорти. Не знаючи, чому вовк знімає з нього шорти, ну, щоб піймати зайця. В четвертому випуску доганялки вже ведмідь несе якийсь призовий білет на корабель. Да. Але потім вовк падає. Як танцюрист. Но нам вже тепер вже керувати тепер зайцем. Цим треба пригати, біжати від вовка і збирати очків. А вже в п'ятому випуску вже те ж саме вже з битвом з персонажів, які нам треба бити. І керувати вовка. Треба, типу, вони взяли таку ж першу, тільки вже текстурки поміняли. Але інші такі ж роблять. Ну, ось, все. Достатньо вже, ну, пострибає. Да.
Вже випусків про старого "Ну пострибай" вже нікому вже ні не випускали вже випусків. Да. Було такі веселі, добрі мультфільми, як інші. Чи то ви хотіли скучати, то і не скучали. Ну, якщо ви хочете подивитись, то от вам, будь ласка, "Ну пострибай канікули" і просто "Ну пострибай" вже в осінню. Буде вже нові серії. А вже з наступним вже в серії я буду розказувати вже лабубу. Писали вже мені в коментарі, що мені треба розказати лабубу. Чи вони небезпечні, чи безпечні. Це буде японське. Ось. Так що підписуйтеся на канал, ставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розкази нових секретів. У мене ще є нові розкази секретів, правда, над цим довго треба чекати, над цим новим проєктом. Буде вже нова серія про розказання японських товарів, про лабубу, Хацуне Міку чи які ще брендів. А поки що на цьому все. Всім до побачення, до нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки, підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще розкази. І ділитись відео з друзяки, щоб вони подивились. А поки що всім до побачення. Зустрінемось в наступному відео.